Дорогі друзі, з вами знову Канадський Марк. І буквально пару годин тому я виставив відео, яке я вам дуже сильно рекомендую подивитися, його залишу в описі під цим відео, де я розповідаю про тривожні е, взагалі відчуття канадців до всіх цих жахливих обстрілів, які пережила Україна за останні пару днів. І дуже багато російських ботів атакують мій канал, і особливо це минуле відео, ставлять багато дислайків, багато пишуть гадості, я це все фільтрую, стираю. І знаєте, яка гадость найбільша, яку вони, вибачте за вираження, це просто по-іншому не можна назвати. Вони пишуть про мову, вони пишуть про те, які ми погані, які ми е, винні всьому, розумієте? Тобто це не, це не то, що російська мова чи українська мова, тому немає ніякої проблеми. Це просто люди пишуть боти спеціально, щоб давити, душити все, що українське. Так само, як вони роблять з Україною, так само вони працюють і в Ютубі, і в загальному всюди. Бо вони не хочуть нічого українського. Вони працюють над тим, щоб знищити нас повністю. Тому підтримайте мене вподобайками, підтримайте мене підписками, щоб YouTube алгоритм побачив, що каналом дійсно зацікавлені. І також підтримайте мене коментарем і пишіть свою думку про те, що ви думаєте зараз, як ці всі зміни будуть впливати на наших українських біженців в Польщі. Ми всі прекрасно знаємо, хто такі справжні друзі. Справжні друзі – це люди, які будуть готові за вас померти, готові за вас е, стояти і також е, не міняють свої позиції в сторону вас і завжди на вашому боці, навіть якщо ви не праві. А от подивіться, що Польща зробила. Польща дуже сильно нам допомогла на початку війни, дійсно взяла нас, пригостила і приютила так, як ніхто. І будемо з вами відвертими. І кожен та кожна українець та українка вдячні Польщі безмежно за все, що вони для нас зробили. Але розумієте, в чому найбільше що образливо? Що потім почалася ця блокада зерна в Польщу, потім почалася блокада е, кордонів, потім почали людей ображати де-не-де, звісно, не всі, але дітей українських почали принижувати в школах, діти польські, коли вони чули, що вони по-українськи говорять. А звідки це все приходить? Це все приходить від батьків, також від виховання і так далі. Також, коли українців десь бачили, то зразу на них дивилися як на якусь нижчу касту. Розумієте? Я все це розумію. Я розумію, що Польща – це країна, яка національна країна, націоналізм там вирує, і це є їхня, їхній дім і так далі. Але в нас є війна. Українці би так само би відкрили двері і кордони полякам, як і поляки відкрили для нас, якщо би ми були би на іншому е, боці кордону. Розумієте? І дуже сильно це ображає, що Так, знаєте, з нами поступилися, ніби як ми якісь невідомо хто. Люди гинуть, людей біда, вони е, наших українців тримають на тих кордонах, то з тим зерном щось бавляться. Розумієте, ну, уряд це все допускає і підтримує з якогось боку, але потім вони говорять, ми друзі, нам головне підтримувати стосунки дружні, тому що ми дуже важливо нам з Україною підтримувати. Звісно, їм важливо, тому що ми є їхня баферна зона, ми є їхня, їхній величезний щит. І, на жаль, під цей щит попадають діти, жінки, чоловіки, квартирні, квартирні комплекси, всі матеріальні, матеріальні цінності, які люди жили та заробляли роками. І для чого нас, нам ці всі додаткові речі робити? Це дуже складно, це дуже важко. І я чесно вам скажу, що ці всі зміни, про які я зараз вам розповім, то вони не дуже такі приємні для наших українських біженців. Пункти «Блакитна зона» закриваються в Польщі. Це вже червоний прапорець. Також, як ви знаєте, тимчасовий захист діє до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І продовжувати його Польща невідомо, чи буде, чи не буде. Ще не було офіційного оголошення, чи буде продовження до дві тисячі двадцять п'ятого року, але на даний момент є тільки діючий тимчасовий захист до четвертого березня. І розумієте, що всім українцям потрібно, треба отримати просто ідентифікаційний номер, і ви можете з цим номером працювати будь-де в Польщі та мати доступ до безкоштовної медицини, шкіл та садочків. І це дійсно колосальна та вагома перевага інших країн, і тому українські біженці там собі сидять, мають трошки полегшення і також підтримку. Але це все може закінчитися дуже скоро, і тому треба задуматись. Речник польського уряду Пьотр Мюллер заявив, що всі пільги, всі допомоги можуть бути скасовані українським біженцям цього року. І це дійсно вони роблять із-за того, тому що поляки вже використали та витратили п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів за весь час, що вони допомогли українським біженцям. І вже вони говорять про те, що українські біженці вже задовго там сидять на всіх пільгах, і це рано чи пізно повинно закінчитися, і воно все рівно закінчиться. І коли це все закінчиться, то наші українці просто будуть змушені або працювати, або працювати на роботах, яких вони не хочуть працювати, або просто будуть е, займати різні роботи і допомагати Польщі збільшувати та зміцнювати їхню економіку. І це дуже такі важливі дуже новини, тому що якщо всі будуть пільги скасовані, якщо тимчасовий захист е, скасують, розумієте, друзі, е, треба щось думати, треба, щоб якщо ви є за кордоном, І ви перечікуєте цю війну, вам потрібно теж думати про те, що вам робити, що для вас краще, чи вам потрібно, чи вам краще повернутися в Україну, чи вам краще якось залишитися або переїхати в якусь іншу країну. І можна сказати, найкраща новина з цього всього, що в загальному е, допомога на дітей Польщі зросла від п'ятисот злотих до вісімсот злотих, і ми всі прекрасно знаємо, що люба додаткова копійка ніколи не лишня ніякій людині, тому що зараз дуже дорого і багато наших, на жаль, українських біженців їдуть та й перебувають в Польщі без своїх чоловіків, тільки жінки з дітьми, і вони втратили свої домівки, коштів нема, нема можливості нормально працювати та заробляти, тому це допомагає. Звісно, це не є величезні гроші, але все допомагає і приємно, хоч є якась з цього хороша та прекрасна новина. Дорогі друзі, ми повинні розуміти, що полякам ми потрібні як робоча сила, і поляки хочуть тепер свої гроші почати відбивати від українців, щоб українці йшли працювали, щоб українці сплачували податки, таким чином зміцнювали економіку та допомагали з нестачею робіт, тому що дуже багато є різних робіт, які самі поляки не хочуть робити. А наші українці працьовиті, роблять, бо мусять, бо їм треба закріплятися та зачіплятися за щось прямо зараз. І ви дивіться для себе, що вам робити далі, чи вам це підходить, чи вам це допоможе. А я надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний, та побачимося скоро в наступних моїх випусках.